Такс. Поїхали. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ця віртуальна збірка зайняла у мене значно більш часу, ніж я думав, і значно більш сил на дослідження, ніж я очікував. Бо Cougar Cratus, якщо ви бачили мій огляд, це корпус унікальний тим, що його ціна не гарантує універсальність і простоту збірки, навпаки, вимагаючи від вас купу нюансів, купу знання нюансів та модельного ряду купи компаній. Але у цьому і був власне челендж. Я на 99% впевнений, що мій підбір компонентів буде найбільш оптимальним під цей корпус. Якщо ви схочете збудувати собі максимально універсальний ПК і під ігри, і під 3D-моделювання, і під рендер відео, і під стрімінг, і під все одночасно, і під зовнішній вигляд, і під тиху роботу. Як це загалом буде виглядати? Я швиденько перечислю компоненти і дуже скорочено поясню, чому обрав саме їх. А потім зупинюсь на головній логіці моєї збірки, бо пояснення вона буде вимагати як ніхто інакше. Також я не ставлю ніяких лімітів по ціні компонентів і обмежуюсь лише їх доступністю в Україні. Тепер детальне пояснення кожного з компонентів буде у текстовому матеріалі. Там загалом 5 або 6 сторінок, матеріал гігантський, самі побачите. Переходьте і знайомтесь, коли подивитесь відео. Але вже зараз з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і фінансово нас також можна і навіть треба підтримати. Посилання теж у описі під відео. Ну а тепер до діла. Почнемо, очевидно, з Cougar Cratus. Корпус за 550 баксів, котрий зобов'язує нас не використовувати водоблоки на 420 мм або гравітаційні кулери типу Ice Giant Pro Siphon Elite. Також ніяких жорстких дисків, лише SSD. І я потім поясню чому, причин аж дві. Йдемо далі. Процесор AMD Ryzen 9 7950X, 700 баксів. Не дивлячись на те, що аналог від Intel не критично, але все ж таки помітно кращий і в іграх, і в 3D рендері, охолоджувати його вкрай важко, а даунвольтити нереально. По цій причині також я не пропоную Ryzen 9 7920X 3D, котрий відчутно кращий в іграх, але гірший у всьому іншому. Тому так, флагман платформи AM5, сучасний флагман, буде нашим серцевим камінчиком. Також не забудьте про найкращу термопасту з можливих, Be Quiet або Noctua, як схочете. Тільки не рідкий метал, я б не ризикував працювати з ним у робочій станції.
Ну а ми йдемо далі. Охолодження ASUS ROG RYUJIN 2 на 360 мм за 600 баксів. Це один із найкращих кулерів для ПК у форматі власне 360 мм і підходить нам по двом причинам. У нього, як я пам'ятаю, чудова якість виконання термоп'ятки, тобто вона має максимально рівний контакт, бо вона дуже-дуже пласка. Ну і вентилятори Noctua Industrial PPC максимально тихі та ефективні. Відеокарта ASUS RTX 4090 LC 240 мм за 2500 баксів. Хоч у лісі щось здохло і я останнім часом полюбив Radeon значно більше, по причинам, котрі, я сподіваюся, поясню вже скоро, RTX все ще король універсальності. Конкретно ця відеокарта від ASUS завдяки гібридному охолодженню допоможе повітряному потоку, не буде страждати від розташування вентиляторів і при цьому буде тихою і ефективною. І дуже-дуже вродливою. Вентилятори Be Quiet Lightwings 120 мм, $81 за набір із трьох штук. Це замість комплектних вертушок Cougar, котрі красиві, але гучноваті і не контролюються через шим. Be Quiet контролюється та ще й через хаб, котрий іде у комплекті. Материнка ASUS ROG CrossHair X670E Hero за 900 баксів. Не найдорожча, котра є у ASUS на AM5, але задовольняє наші потреби повністю. Конкретно купою M2 під SSD і жирними радіаторами під ці накопичувачі. Ну і звичайно 18 плюс 2 фази живлення, купа периферії та ще й RGB чудова. ASUS ROG CrossHair Hero, шалалалалай ла-ла-ла-лай. По накопичувачам два Kingston Fury Renegade по 4 ТБ за 400 баксів кожен, два Kingston DC500R на 8 ТБ, 2 по 1000 баксів і окремо Kingston A400 на 906 ГБ за 50 баксів. Так, накопичувачі тут дорожчі за відюху, але якщо коротко, то мій план наступний. Ми поєднуємо парні SSD у RAID 1 і отримуємо і швидкість, і надійність. Чому у нас у build SATA диски? Бо їх швидкості достатньо, а надійність у них чудова. Чому не жорсткі диски? Бо вони заважають встановленню вентиляторів, а кріплення не мають демпферів вібрації, тобто взагалі. Щодо A400, то він жертовний під кеш і проксі. Бо, наприклад, створення проксі у DaVinci диски вбиває ну дуже швидко, бо постійно перезаписує кучу даних. І витрачати ресурс на накопичувачі за 500 і дорожче баксів Ну немає жодної причини. Ну нехай у вас буде стояти цей A400. Хай він вмре через рік, купите новий. Оперативка Kingston Fury Beast DDR5 Expo 6000 мегатрансферів на секунду, 2 кіта по 64 ГБ. Загалом 680 баксів. Звичайно, хотілося б 256 ГБ, але єдиний спосіб досягнути цього на Ryzen – це оперативка Micron частотою 4800 мегатрансферів. Безрадіаторна, що завжди паскудна ідея для DDR5. А у Kingston і висока частота, і RGB, і AMD Expo. Кайф. Блок живлення Be Quiet Dark Power Pro 13 за 500 баксів. Тут все просто. ATX 3.0, 1600 Вт потужності, топовий безшумний вентилятор, 5 років гарантії. Можна, звичайно, подумати про щось із RGB, але блоки живлення будуть майже непомітні у цьому білді, бо вони, по суті, дивляться вниз. Тому я не думаю, що це такий вже пріоритет. Загалом вийшло трохи більше 9 тисяч баксів. Але це було очікувано з бюджетом на корпус ціною з бюджетний ПК. Інше діло, чому саме такий вибір компонентів. І якщо дуже коротко, повітря-потік. Вентилятори будуть брати повітря спереду і справа і видувати його позаду і нагору. При цьому процесор буде отримувати холодне повітря, бо радіатор буде стояти справа і працювати по вентиляторам на вдув. Відеокарта буде отримувати гаряче повітря, бо буде встановлений радіатор зверху і працювати вентилятори будуть на видув. Однак гібридні відюхи мають значно краще охолодження, ніж зазвичай потрібно, і будуть приймати участь у повітряпотоці, бо мають турбіну, котра викидує повітря назад. Ну а охолодженню VRM допоможе вентилятор на помпі, котра, до речі, чесна Asetek. Від підвищеної температури могли б постраждати накопичувачі, але у материнки достатньо жирні радіатори, щоб розсіювати тепло від пари M2, навіть PCI Express 4.0 у RAID 1. Плюс не те, що повітря всередині застоювалось, бо всередину будуть працювати три вертушки Noctua і дві вертушки Be Quiet. Єдине, що купляєте М2 безрадіаторні, лише з термопластиною, бо радіаторні, очевидно, сюди не поміститься, а якщо і помістяться, то доведеться зняти пластину, радіаторну пластину з материнки, котра буде більш ефективна. Також вам доведеться досить довго налаштовувати повітря-потік, щоб він був більш-менш збалансованим і не таким гучним. Бо якщо по ефективності 360 мм водянка, наприклад, може з 420 мм посперечатись, то у плані гучності перевага буде саме на боці останньої і абсолютно завжди. Але підсумки наступні.
Пишіть у коментарях, чи хочете бачити побільше таких відео віртуальних збірок. І чим більше буде ваша підтримка, тим більше буду я їх робити загалом. А робити їх складно, бо перевіряти сумісність компонентів без безпосереднього тестування вкрай ризиковано. Ну і пишіть у коментарях, наскільки гарно у мене вийшло, і можливо у вас є якісь компоненти на заміну моїх. Пишіть, чим вони підходять краще. Я, як завжди, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. Посилання на цей мікрофон або на магазин будуть у огляді у описі під відео. Переходьте і знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!